Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про технологічну та універсальну ай пі-відеокамеру reolink W чотириста тридцять сім. Це ідеальне рішення для відеоспостереження, яке забезпечить вам надійність і якість зображення. Не будемо довго тягнути, давайте знайомитись з новим гаджетом. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. reolink W чотириста тридцять сім – це інтелектуальна камера з роздільною здатністю вісім мегапікселів, що забезпечує надзвичайно чітке відео у форматі чотири ка з швидкістю запису тридцять кадрів на секунду. Камера обладнана функціями детекції руху людей, тварин та машин, що робить її ідеальною для використання як вдома, так і на підприємствах. Камера також оснащена функцією детекції руху з налаштуванням зон, що допомагає зменшити кількість помилкових сповіщень. Ви будете отримувати миттєві повідомлення на свій смартфон через додаток reolink, якщо камера зафіксує рух у заданих вами зонах. reolink W чотириста тридцять сім обладнана інфрачервоними світлодіодами та прожектором, що забезпечує кольорове нічне бачення на відстані до тридцяти метрів. Ідеально підходить для прибудинкових ділянок, які не завжди добре освітлені, а завдяки вбудованому динаміку можна буде і поспілкуватися з відвідувачем. Камера підтримує підключення через новий протокол Wi-Fi шість та пі о е, що забезпечує стабільність з'єднання. Ви можете дивитися стрім з камери у роздільній здатності чотири ка без зависань та фрізів, а завдяки функції п'ятикратного оптичного зуму ви зможете наближати об'єкти без втрати якості картинки. Також ця камера підтримує запис на microSD карту обсягом до ста двадцяти восьми гігабайт та може зберігати відео за допомогою ен ві ар. А завдяки кодеку ейч двісті шістдесят п'ять ви можете зберігати більше відео, не втрачаючи при цьому якості. Корпус reolink W чотириста тридцять сім виконаний з металу та має клас захисту ай пі шістдесят шість, що робить її стійкою до погодних умов і пилу. Це забезпечує надійний захист в умовах зовнішнього середовища, а діапазон робочих температур від мінус десяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів Цельсія дозволяє без проблем використовувати камеру в різних кліматичних умовах. Ще розробник заявляє клас захисту від фізичного впливу І К десять, що дозволяє витримати падіння молотка вагою п'ять кілограмів з висоти сорок сантиметрів. Також reolink W чотириста тридцять сім співпрацює з Google Assistant та Alexa, так що камерою ви можете керувати ще і голосом, а монтаж та налаштування камери дуже прості. Давайте спробуємо підключити нашу камеру. Для цього нам потрібно встановити додаток reolink на ваш смартфон, що ми вже зробили. Відкриваємо додаток. Е, поки можна пройти базову реєстрацію, ми вже зареєстровані, і наступним кроком треба буде підключити нашу камеру до мережі двісті двадцять і до мережі інтернету. Ми вже підключили. І далі, після того, як вона підключилась, вона трошки видасть, е, шум, що вона працює. В додатку ми натискаємо плюсик та скануємо кю ар-код, який знаходиться на задній стороні камери.
Телефон нам видав звуковий сигнал. Чекаємо. Бачимо, що йде завантаження, і нам пропонують створити пароль до пристрою. Створюємо пароль. Назвіть пристрій, ми залишаємо так само, як є, W чотириста тридцять сім, наступний крок. І бачимо, що підключення майже завершено. Чудово. І ми бачимо, що наша камера підключена. Зараз ми натиснемо на неї в реальному часі і можемо дивитися, що вона нам транслює нашу картинку. Все працює. Самі бачимо, що підключення займає до п'яти хвилин. А обрати та замовити дану камеру та всі товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!